Якщо ви користуєтесь кредитами і хочете дізнаватися постійно про вигідні пропозиції, про те, що вас цікавить, ви знайдете на цьому YouTube каналі. В даному відео буде інформація, що до 2033 року, хто буде дивитися це відео, за посиланням перейшовши в опису до цього відео на сайт партнера кредитора «Є гроші», пропонується кредит з знижкою мінус 99% на відсоткову ставку за користуванням кредиту. Тобто це акційна пропозиція, яка діє з моменту запису цього відео до 2033 року. Зміни можуть відбуватися, але ця інформація актуальна на дату запису цього відео. На сайті ви перейдете, подивитесь умови кредитування. Позика надається до 30 тисяч гривень. При першому зверненні є ось ця знижка і діє вона для всіх нових клієнтів. Мінус 99%. Щоб ви зрозуміли, вам потрібно прорахувати суму на той термін, що потрібно. Якщо ви до 30 діб користуєтесь кредитом, то компанія не бере додаткових відсотків. Тобто це варіант, коли є акційний період без додаткових комісій та переплат. Всі наступні платежі, які будуть після 30-го дня користування, розраховано буде індивідуально для клієнта. Тому що клієнти, які обирають акційні кредити, вони планують, наприклад, користуватися тим періодом, що є, або більше. Продовження кредиту – це ваш особистий вибір. Те, що пропонується організацією, партнером «Є гроші», це на даний момент 30 днів без відсотків. Все, що інший час ви будете користуватися, все буде індивідуально для клієнта. Якщо вам гроші потрібно, переходьте на сайт, прорахуйте. Для оформлення вам треба мати паспорт та податковий номер, вашу банківську картку, вихід в інтернет і подати заявку на ту суму, що потрібно вам. Всього найкращого і будьте завжди з грошима.